Ну, можливо, десь не відновилися, тому що тільки недавно грали дев'ятого числа, Минай пропускав тур, десь вони свіжіші. Зрозуміло, десь неочікуваний результат, не очікували від своїх футболістів. Минай використав все, що мав сьогодні, і забив хороші м'ячі, в принципі. Ми, якби, по, в плані ігри, особливо другий тайм, якби, я не можу нічого до своїх футболістів якісь претензії. І грали, показували футбол, комбінаційний футбол, який хочеться бачити. Але футбол складається ще й з забитих м'ячів. Знаєте, яка казка якась завжди має якийсь кінець. І сьогодні Минай нам перервав ту серію. Можливо, і на краще, тому що швидше зробимо висновки, можливо, десь злетіли трохи. Ну, зробимо висновки, будемо рухатись далі. Нічого страшного ми трагедії не робимо з цього. Будемо готуватися до Прикарпаття.